Жахливий ранок сьогодні в Україні. Тернопіль, Львів, Харків та інші міста, куди прилетіла ця біда. На жаль, Ютуб не любить правду, і я сьогодні зранку думаю, європейські цінності – це про що, коли ти дивишся, який жах несе рус- руський мир. Мої дорогенькі, тримаємось. І їм дуже хочеться, щоб ми зневірилися, щоб ми опустили руки. Але ні, саме в такий момент добрі слова, підтримка один одному. І звертати увагу на щось хороше, як я казала. І сьогодні у нас перший сніг. Ви тільки подивіться, у нас сьогодні пішов перший сніг. І хіба я його раніше не бачила? Та бачила, але це те, що викликає таку невеличку емоцію радощі, якщо можна доречно так казати, тому що сьогодні є загиблі, є поранені. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, будь ласка. Обіймаю кожного з вас. І маю надію, що з вами все добре.